Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик точка ю а» Вікторія Ліпчанська. Я вам нагадаю, що «Кадрова кава» – це про кадрові та навколо кадрові питання, про те, як треба читати законодавство і що треба знати для того, щоб законодавство правильно застосовувати. Нагадаю вам, що весь липень дві тисячі двадцять третього року ми з вами приділили теми кадрових кав таким питанням, як питання надання додаткових соціальних відпусток працівникам, які мають дітей. Питань було доволі багато, вони були навіть такі, які не, ну, ще не разу нам не ставилися, були, які постійно повторювалися, тому, да, з цих питань ми сформулювали певний контент, який розглядали протягом липня. З наступного тижня буде новий місяць, нові кадрові кави, і на кадрових кавах я все ж таки буду вже приділяти увагу іншим питанням законодавства про працю, тому що, да, не соціальними відпустками єдиними у нас живе кадрова наша спільнота. Всі запитання, які ми не розглянули, оскільки їх доволі багато, ми візьмемо для контенту як самого нашого журналу «Кадровик точка ю а», так і для різних наших рубрик, да, в тому числі сто п'ятсот запитання, або кадроленч, або навіть кадровий диктант, да, в залежності від того, під яку рубрику вони будуть більш-менш підходити. А сьогодні в нас в липні остання кадрова кава, ну і, звісно, з приводу цієї кадрової кави останнє запитання, яке ми будемо розглядати. Вас трішечки зібралося вже в ефірі для того, щоб ми могли саме в ефірі розглянути це запитання. І так, запитання в нас буде таке. Якщо працівниця є опікуном двох малолітніх дітей, це одна підстава чи дві підстави? Оскільки опіка – це ж не дорівнює рідній дитині, але ж обов'язки щодо виховання дітей подібні. Я дуже дякую нашому е, учаснику за таку, таке запитання, оскільки воно дуже важливо. Воно важливо е, в сенсі застосування законодавства про працю, і воно важливо в соціальному аспекті е, в нашій країні в цілому. Давайте розбиратися. Спочатку давайте, да, пам'ятаєте, я завжди кажу, що кадровик – це особа, яка має знати не тільки законодавство про працю, а в тому числі знати сімейний кодекс, цивільний кодекс, цивільно-процесуальний і так далі. Для чого нам це потрібно? Ну, по-перше, треба розуміти, хто такий опікун і що таке опіка.
Опіка, да, вона встановлюється на дітей, відносно дітей, які позбавлені батьківського піклування, і вік таких дітей до чотирнадцяти років. Да, тобто ми тут чітко розуміємо, що у людини є двоє дітей, взятих під опіку, і цим дітям, да, вона зазначила, що вони малолітні, але нас все ж таки цікавить вік. Ми конкретизували, що таким дітям ще не виповнилося чотирнадцять років. Якщо ми подивимося з вами на редакцію статтю, статті сто вісімдесят другої з позначкою один Кодексу законів про працю України або її тотожній аналог статтю дев'ятнадцять Закону України про відпустки, то ми побачимо, що для е, осіб, які є опікунами, взяли дитину під опіку, є окрема підстава для надання відпустки додаткової соціальної. Тобто у такої людини, хай би в неї було під опікою одна, дві, три або більше дітей, вже є одна підстава для надання додаткової соціальної відпустки працівникам, які мають дітей, тобто взяли їх під опіку. Тобто десять календарних днів вже маємо. Питання, а якщо дітей двоє, чи буде застосовуватися ця підстава? Для того, щоб це з'ясувати, нам треба з вами не тільки подивитися до сімейного кодексу, подивитися, що обов'язки щодо виховання дітей, взятих під опіку, вони схожі з батьківськими обов'язками, так, наш запитувач правий, що дійсно обов'язки щодо дітей подібні. Але да, мотивувати да, навіть своє внутрішнє переконання, бачите, у людини була, був сумнів, а чи дійсно тільки на підставі обов'язків, що вони подібні, да, виникає право на ще збільшення такої відпустки до сімнадцяти календарних днів, як за окремою підставою. Так ось, да, переконання, внутрішнього переконання, що тільки обов'язки подібні, нам мало, трішечки замало. Тому давайте подивимося на законодавче підґрунтя. Для того нам треба подивитися статтю сто вісімдесят шість з позначкою один Кодексу законів про працю України, яка е, встановлює таку норму, що гарантії передбачені низкою статей Кодексу законів про працю України, там їх доволі багато, в тому числі гарантії, передбачені статтею сто вісімдесят другою з позначкою один, поширюються і на опікунів в тому числі. Тобто, якщо читати В такому випадку ось норму статті сто вісімдесят другої з позначкою один, що одному з батьків, які мають дітей до п'ятнадцяти років, ми розповсюджуємо цю гарантію і на піклувальника. Він має двох дітей до п'ятнадцяти років, ой, на опікуна, вибачте, на опікуна розповсюджуємо ту саму гарантію. Він має двох дітей, і оскільки він опікун, то дітям сто відсотків до п'ятнадцяти років. Ми розповсюдили спочатку норму статті сто вісімдесят другої з позначкою один на підставі статті сто вісімдесят шостої з позначкою один і да, гарантію, категорію стосовно того, що особа має двох дітей, і на опікуна. А потім, да, продовжуємо читати частину першу статті сто вісімдесят другої з позначкою один і бачимо, що там ще є окремо передбачено, що це, ці гарантії передбачені і для опікуна окремо. Тобто виникає в нас дві підстави. Підстава перша, да, має двох дітей, розповсюджується на біологічних фактичних батьків і розповсюджується на опікуна. А потім є додаткова ще одна підстава, як опікуну. Да? Тобто дві окремих підстави. І в такому випадку надається до, до сімнадцяти календарних днів. Бачу запитання, розумію, що воно стосується нашої теми. Давайте розглянемо. Жінка має двох рідних дітей віком до п'ятнадцяти років та двох підопічних дітей до п'ятнадцяти і чотирнадцяти років. Має право за двома підставами на сімнадцять календарних днів. Так, має дві підстави, оскільки в неї є, вона є опікуном, раз підстава, в неї двоє дітей своїх до п'ятнадцяти років, два підстава. Ну і там, якщо одному з рідних дітей виповниться вже п'ятнадцять років, а тому, хто під опікою не буде ще п'ятнадцять років, то да, в такому випадку підстава, що має двох дітей до п'ятнадцяти років, буде зберігатися. Тепер, що стосується, напевно, соціального аспекту цього запитання. Знаєте, я вже, ну, напевно, два роки поспіль спостерігаю за тим питанням, на яке я надавала свою позицію неоднократно, за яким Мінекономіки надавала свою позицію неоднократно. Да, і постійно виникає питання, якщо жінка перебуває у відпустці по догляду за дитиною до трьох років, по догляду за дитиною до шести років, що їй треба компенсувати за весь період, поки вона знаходиться в цих відпусток, відпустках, відпустки додаткові соціальні або за ці періоди надавати. Не буду коментувати, моя позиція однозначна, вона збігається з позицією Мінекономіки, яке висловила в своєму листі. В мене соціальний аспект з цієї позиції. Шановні кадровики і шановні роботодавці, да, ось ті, хто е, каже, що я краще компенсую е, за всі ті періоди, е, ті відпустки, які тим, хто був у відпустці по догляду за дитиною до трьох або по догляду за дитиною до шести, а там може бути не тільки до шести, а до вісімнадцяти, до п'ятнадцяти, в залежності від того, е, яка дитина, який в тієї дитини статус. Так ось, да, ви можете їх компенсувати, надавати. Ви витрачаєте свої кошти. Да, там, де свої кошти, все, що в плюс, не є порушенням законодавства про працю. Там, де бюджетні кошти, ну то з вас буде за таке порушення питати не держпраця, буде порушення не прав працівника, а порушення фінансові і там інші контролюючі органи, не держпраця буде питати з таких підстав. В мене інша інша до вас зараз, напевно, розмова. Розмова такого характеру. Ви готові компенсувати там, де не передбачено законодавством і не потрібно, і не готові інколи платити, там або надавати, ну, відпустка ж оплачувана, все одно платити, і не готові платити і надавати там, де потрібно. У вас виникають сумніви. Да, там, де, ну, те, що виникає сумніви, ви питаєте, це нормально і правильно. Але не перегибайте, будь ласочка, палку. Да? Краще дати відпустку, надати оплачувану відпустку там, де треба. Да, ось таким опікунам, піклувальникам, тим, хто усиновили дитину, да, і навіть е, да, дати ці дві підстави на законному, на законному підґрунті. Але не платити просто так, там, де ви просто боїтесь, що ви будете притягнуті до відповідальності а, в випадку, якщо хтось там звернеться до суду. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Да? Ще раз підкресліть і зрозумійте собі. Кадровик, інспектор з кадрів, всі, хто обіймаються, опікуються питаннями законодавства про працю, має бути, ми приходимо на роботу, не захищати інтереси працівника. Захищає інтереси працівника Держпраця України. Вони з цим доволі непогано справляються. І суди, і ка те еси, там, де вони є, і профспілки. А ви приходите на роботу працювати і виконувати норму законодавства про працю. І маєте бути, крім того, що виконувати і діяти в межах законодавства про працю, маєте бути ще бізнес-корисними і водночас виконувати норми законодавства, не порушуючи їх. А тепер зрозумійте, це важко зберегти цей баланс, але діяти треба і в інтересах вам, працівника, і в інтересах вашого роботодавця одночасно. А, а там приймайте рішення з тих компенсацій, які не передбачені законодавством, через призму своєї користі для працівника і для роботодавця. Дякую вам за увагу, дякую, що дочекалися, дослухалися. На наступний місяць, на серпень, я не знаю, він буде тематичним чи не тематичним, я ще не вирішила. Поки ми розглядали запитання про відпустки, накопичилося багато інших запитань, теж доволі цікавих. Тому подумаємо, що буде темою наших ефірів на наступному тижні. А вам всім бажаю тихого, мирного дня, не порушувати законодавство про працю, розуміти і любити його. І зустрінемося на наступному тижні.